Уди, у всесвіті видно закони, затверджені Богом. Високий рівень складності світобудови це науковий факт. А поява всього з нічого це фантастика. Наука завжди ґрунтується на фактах, які можна перевірити експериментально. Візьмемо перший закон термодинаміки. Загальна кількість матерії та енергії у Всесвіті залишається постійною. Це означає, що створення нових видів ніколи не спостерігалося. Бог створив світ, і акт творіння завершено. Це наука, другий закон термодинаміки ентропія. Все руйнується, занепадає та вмирає, а не стає більш досконалим, як стверджують еволюціоністи. Третій закон термодинаміки говорить про те, що енергія має бути спрямованою. Ненаправлена енергія спричиняє хаос і руйнування, подібно до енергії слона в посудній крамниці. А тонко влаштований Всесвіт демонструє спрямовану енергію Творця, подібно до цієї, яку ми бачимо на будівельному майданчику. Походження всього з нічого унаслідок чистої випадковості це фантастика. Весь навколишній світ це наука Бога. З усіх наук теологія є найточнішою, адже вона вчить про Бога та безсмертя, і порушення її фундаментальних засад призводить до трагічного фіналу життя і на землі, і у вічності. Подібно до того, як фотосинтез це надскладна нанотехнологія, без якої життя на землі буде неможливим, так і теологія життєво необхідна людям.